Історія порятунку Ноя і його сім'ї. Книга Буття, шостий розділ. А ось родовід Ноя. Ной був праведним чоловіком, досконалим серед свого оточення. Ной ходив з Богом. Ной мав трьох синів – Сима, Хама та Єфета. Земля ж зіпсувалась перед Богом, і наповнилась земля насильством. Бог оглянув землю, і ось вона зовсім зіпсута, бо кожне тіло викривило свою дорогу на землі. Тоді сказав Бог Ноєві: прийшов кінець кожної істоти перед моїм лицем, оскільки земля наповнилася злочинністю від них. Через те я знищу і їх, і землю. Зроби собі ковчег з дерева гофер. У ковчезі зробиш перегородки і посмолиш його зсередини та ззовні смолою. Збудуєш його таким. У довжину ковчег має бути триста ліктів, у ширину – п'ятдесят, а у висоту – тридцять ліктів. У ковчезі зробиш отвір і на один лікоть звузиш його вгорі. Двері зробиш у ньому збоку, влаштуєш у ньому приміщення на першому, другому і третьому поверхах. Бо ось я насилаю на землю воду потопу, щоби знищити під небом усяке тіло, в якому є дух життя. Усе, що живе на землі, загине. Але я з тобою укладу мій заповіт. Увійдеш у ковчег ти, твої сини, твоя дружина і дружини твоїх синів з тобою. А з усього живого, з усякого тіла, по парі ведеш до ковчега, щоби разом із тобою залишилися живими. Це має бути самець і самиця. З усіх птахів за їхнім родом, з усіх звірів за їхнім родом і з усіх плазунів землі за їхнім родом по парі увійдуть до тебе, щоби залишитися живими. Ти ж візьми для себе різноманітної їжі, яку споживатимете, заготов харч собі, а також для них на поживу. Зробив Ной усе так, як заповів йому Бог, саме так і зробив. Був потоп на землі сорок днів. Прибула вода, підхопила ковчег, і він піднявся над землею. Історія Ноя нагадує нам про неминучість Божого суду за гріхи, але також відкриває його милосердя через можливість отримати спасіння.
Як Ной і його сім'я врятувалися завдяки ковчегу, так і ми можемо знайти спасіння через Ісуса Христа, який є нашим ковчегом від майбутнього суду. Це побуджує нас до покаяння, віри в Христа і слідування за Ісусом Христом в кожному дні життя. Якщо це відео було вам пізнавальним, не забудьте поставити лайк, поділитися ним та підписатися на канал, щоб дізнатися більше про віру та Святе Письмо.